А-кетон – розчин для перорального застосування для дітей при ацетонемічному синдромі. Містить шість флаконів в упаковочці, ось такі флакони по тридцять мілілітрів. В своєму складі містить L-карнітин, коензим, карбоксилаза, L-аргінін, бетаїн, ціанокобаламін, аскорбінова кислота і глюкоза. Це унікальний комплекс, який містить необхідні амінокислоти, вітаміни та коензими та органічні кислоти з метою нормалізації обмінних процесів організму і відновлення функції печінки для діток від трьох років при ацетонемічному синдромі. Ось тут вказано, як його приймати. Дієтична добавка за призначенням лікаря.